Ну, привіт, Вітя.
Уляна, а як ти мене тут знайшла?
А ти думав мене обікрасти і сховатися? Я уявити не могла, що ти здатен на таку підлість.
Ой, тільки давай без цих високопарних слів. Я не розумію, чим ти незадоволена. Я, між іншим, дуже благородно вчинив. Тобі не здається, я ж не претендую ні на квартиру, ні на щось інше.
На яку квартиру? Це квартира моєї бабусі, ти на неї жодного права не маєш.
А я що, даремно з тобою ці декілька років промучився? Ті писанки — моя компенсація.
Поверни мені колекцію.
Пізно отямилася, я її вже продав.
Як ти міг? Ти ж на роботу влаштувався. Навіщо це тобі?
Та яка робота? Я тобі лапши на вуха навісив, хотів трохи грошей видурити. Бо я програвся і треба було закривати борги. Але ти була права, за ті ваші цяцьки таки непогано заплатили.
Який же ти покидьок? Дай мені контакт людини, якій ти подарив мої писанки.
<laughs> Ти що, дурна? Буду ще позоритися через тебе. Так, все, давай, мені ніколи з тобою тут ляси точити.
Я подаю на розлучення.
Та будь ласка.